Всім привіт! Сьогодні сімнадцяте серпня, Полтавська область, Україна, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Приїхав тут на одну ділянку нарізати живців. Тут рідко дуже появляюсь. І ось замітив, що у мене просигналив такий сорт японської, точніше, мабуть, навіть китайської селекції або корейської. Сорт під назвою Ю Хонг. Ось було декілька штук, уже їх птиці просто склювали. Залишився один плід, треба його буде зняти, продегустувати. Це із серії полосатих груш. Зараз продегустуємо. В цьому році не обробляв це дерево, не було коли. Тут, походу, мабуть, і плодожерочка є. Щось зараз сказати про нього дуже рано, оскільки всього один плід. Давайте зараз розріжемо, подивимося, що всередині. Отак. Плодожерка його пошкодила. Він, можливо, ще б повисів на дереві. Але оскільки вже їли птахи, значить він вже достигав. Що воно на смак? Шкірка тверда, але смак не такий, як звичайних азіатів. Дуже соковита, дуже солодка. Вміст цукру тут, по-моєму, високий. Зараз можемо це перевірити. Сок аж стріляє. Воно таке, типу, як грану-, гранульоване. Гранульована м'якоть. Опа. Сік, бачите, який не, напівпрозорий такий. шістнадцять і шість. Давайте зараз з іншої половинки. Треба обов'язково протирати, гарно протирати апарат після кожного заміру. Так, що він покаже тут? сімнадцять і сім. Бачите, відсоток різниця. Він дійсно дуже солодкий. Зараз про нього щось рано сказати, казати, скільки він буде зберігатися. Але я тут чув таке, що його зривають в кінці літа. І може він зберігатися до чотирьох місяців. Дуже товарний вигляд. Такий полосатий. Такі полоски. І він повинен бути крупніший. Це сигналка. Їх було декілька штук, ну бачите, все поїли птахи. Все, всім дякую за увагу. Далі буде ще цікавіше.